Вітаю, друзі! Очікуване відео, що ми зробили за цей проміжок часу, як то кажуть, з попереднього відео старту, да, будемо так говорити, нашого фундамента і до сих пір. Але весь процес зайняв багато часу, тому що робилося все самостійно, то на даному етапі буде видно все, що і як зроблено. Да? Тому сідайте позручніше, відео буде максимально цікаве, тому що досить воно об'ємне по роботах, да? Ну і по часу максимально зжате. Надалі планую робити частинами відео, да? Тобто будемо показувати определенні роботи і там старт, фініш. Не буде вже таких моментів, як ось відео, які на даному етапі знімалися, щоб узагальнити все, що і як виходить. Тому, як я і говорю, чай, кава, крісло, тепленький плед. На вулиці зима, але на відео ще літо. Тому, умовно кажучи, літо-осінь пронесемо вас крізь, як то кажуть, цей час, кілька місяців, і будемо бачити, що з цього ми отримаємо. І так, ну, ми почали, виходить, робити вхід в наш підвал з вулиці. Також, що ми плануємо, це ось тут замурувати блоками стіну. Тут будуть сходи наверх. Ось сюди наверх сходи будуть. І під сходами будуть, виходить, у нас стояти різного роду міні-кладовочки, там інвентар, як то кажуть, буде. Ну, або, якщо щось інше буде, вже покажу вам на відео це колись пізніше. Ось так ми поставили, виходить, Нашу яму ви вже бачили, як ми її зробили, да? Відповідно, це відео, яке було перед початком робіт по ямі знято, тому що яму не хотіли відкладати, так як мав бути сезон дощів, і ми не могли собі дозволити так, щоб знову вона осипалася. Ну і води набралося багато. Ось цей стовпчик, що ви бачили, який вимурований. Також укріплення угла фундамента старого, кута точніше, і відповідно ось підсипали з цієї сторони фундамент, як він має бути. Ось, і почали стіни робити. Тут ще природа, зелень. Виходить, наші помидори трішечки не той сорт вийшов. Даже не було що конкретно показати, хоч врожай був, але, як то кажуть, похвалитися нічим. Тому що кілька відер помидор чері, ну да, дорогі вони, але ну, по суті вони пішли на в'ялені томати частково. Так, ось як ви бачите, що ми робили. Виходить, все стабільно, блоки, заливка. Арматура по блоках, арматура в заливку. Тому що ну, тут, в принципі, навантаження під верхом може бути трішечки більше. І ми старалися вже робити, ми через ряд робили арматуру в блок і виходить, в кожен ряд ми, точніше, між рядами, в яких була арматура не в блокове, а в бетоні самому. Ось. І таким чином ми зробили гарний кусок. Це вже ви бачили, як воно виглядає, наша яма в попередньому відео. Ось. І будемо працювати далі. І так, ну що ми тут робимо? Ми тут придумали, ну, як без цього, в нас завжди будується в більшості, як то кажуть, будівництв верандочки. Ось тут буде верандочка для входу, тому що вхід повинен бути, ну, закрита зона і якось коректно зроблено.
Так, ну, відео вже, яке ви зараз бачите, було зняте після ями, робіт по ямі. Да? Відповідно, ось тут таким чином вимуровуємо кут і заливаємо бетоном все. Далі все по принципу, як то кажуть, блоки до блоків заливаємо. Ось. Тепер внизу ми вирівняли нижній ряд першим рядом кирпича нашу стіну фундаменту і будемо робити ось такі на білі блоки вікна. 1,70 м ширини залишаємо. Відповідно, буде одне вікно в першій кімнаті, двері, оце ліворуч, і два вікна в другій кімнаті, де яма. І так, як це воно має бути, поки, в принципі, все зрозуміло. Будуть ставитися ось ці блоки, це свого роду утеплення, і далі будуть встановлюватися вікна. А між блоками буде замуровуватися кирпіч. Це зараз все буде продемонстровано. Ось. В принципі, для чого так зроблено? Ну, по-перше, легкість вимуровування цеглою ось між вікнами, тому що менше потрібно часу на виставляння кожного ряду нашої цегли. Відповідно, по нитці собі головне виставити блоки рівненько, а далі все відносно швидко. Єдиний момент, що через роботу не завжди встигали все зробити завчасно і по плану, який собі запланували. Ось, як бачите, в нашій ямі вода, яка нас відверто спасла. Тому що, от, як я і говорив, яму зробили до дощів, потім пішли дощі, набралося води пів одного блока, це 10 сантиметрів, а перед тим в криниці вода і у сусідів, у всіх майже закінчилася. Тобто відро два на день, ну, це замало води. Точніше, в наших об'ємах робіт, то води багато йшло.
Відповідно, в сусідів трішечки краща ситуація, але все рівно. Ми навіть їздили до ставка, набирали баклажки води і в каністри води, і відповідно її використовували. І так, процес у нас цікавий. Ось бачите, з правої сторони помідори, які з того року насіялися самі. Один кущик. І що ми маємо на цьому етапі? Ось тут у нас такий процес виходить. Ми вже пристосувалися швидко до роботи. Виставляємо по кінцях перші блоки. Далі всі блоки ось таким чином ставимо. І клей, і всі швиденько ложимо. Із мінусів. То, що трішки довго сохне, раз. І другий момент, то, що ми не можемо завжди після цього зразу заливати бетон. Далі буде наступна серія. А також хотів би показати нашу городину, що у нас вродило, так як часу ми приділили городу дуже мало, тому що більше займалися будівництвом. Через відключення світла збилися із графіка, який собі запланували. І тому у нас трішечки, як то кажуть, ми не вписалися і не встигли зробити все, що хотіли. Ось тут, як бачите на відео, чесник і цибуля другий раз зійшли, тому що врожай у нас чесника і цибулі відверто дуже поганий. Все через цього дуба, який ззаді закриває нам все. Кому потрібен дуб, пишіть у повідомлення, я, як то кажуть, скажу адресу і приїдете, зріжете, з собою заберете, як то кажуть. Але бажано з корінням його забрати.
Бачили, огірочки теж так собі було до столу їсти, але ну, не особливо, щоб щось закривати. І дині наші, кавуни, клубніка. Ну, клубніку, в принципі, видно. І гарбузи, і помидори чері. Ну що ж, дякую за увагу.